Доброго всім дня. У нас трішки потеплішало, було дуже холодно. Хмари зараз такі найшли, вже трішки холодніше на вечір робиться. Але взагалі в день то було вже сьогодні веселіше. Сонечко трішки було, так із-за хмар виходило, і п'ятнадцять градусів тепла. Ну, краще вже була погода. А на завтра також п'ятнадцять, але має бути дощ. Так що трішки потеплішало і стало веселіше. А я вже зібралася, чекаю Женю племінника. Заїде за мною, їду я в гості в своє рідненьке село на Черкащину, до сестри в гості їду. Вони завтра порося будуть колоть, то я їду на свіжину. Трішки допоможу і погостю, і на два дні їду. Так що чоловіка залишаю доньці з внуком, щоб приглядали за ним, а сама трішки розвіюся. Так що в мене подорож намічається. Можливо, щось зніму вам там в селі, хоча, знаєте, свіжина — це ж не тільки поїсти шкварочок, а багато роботи, все треба переробити. Хлопці зранку заколють, смалить, розібрати, а потім же ж його все треба переробити. Щось у морозилку, щось перетопити, щось, ну і сало в банки закрутить. Є роботи багато. То не знаю, якщо буде час, то щось вам зніму, поки хлопці будуть там смалити. Згадую, сиджу тут і згадую, раніше так часто ми їздили у гості, поки батьки були живі. І взагалі-то я поки не вийшла заміж, то я їздила кожні вихідні. Це дуже рідко, щоб я не поїхала додому. Це я не знаю, що там за, яка була, могла бути причина. Бо я така домашня. Я поки зупинилася в Таращі вже на роботу, то я і в Черкасах була, і в Білій була, і в Києві була, і в Володарці була, і на навчання, і на роботу шукала чим поближче, щоб мені було додому. Це я так Так мене тягнуло додому. Ну, вже в Таращі зупинилася, це саме ближче було додому. Якщо я мала бути в Таращі, то я опинилася в Таращі. То, як вийшла заміж, вже, ще, ще й на роботі поки робила, то їздила кожен вихідний, на навчанні була, то дуже часто їздила. Потім вже як вийшла заміж, то, звичайно, вже трішки стала рідше їздити, бо вже другі різні обставини на роботі, то чоловік, то я, то а робила я по змінах, так що не завжди вихідні співпадали в нас із чоловіком, щоб в вихідні якісь зібратися разом і поїхати. Потім дитина мала, ну і так батько помер через два роки, як ми одружилися. Потім залишилась мама сама. Ну, як сама, ще ж сестра була з мамою, жила, але я маю на увазі з батьків. Але також ми їздили часто, і бувало, що як їз... вже як донька трішки підросла, то ми вже їздили і надовше, бувало там і тиждень гостювали, бувало по-різному. Ну, а потім через сім років мама померла, то їздила до сестри в гості. Воно, знаєте, зразу, як батьків не стало, воно ще якби зразу ти не розумієш, що цього ще не від... ну, не осознаєш, як то кажуть, цього зразу. І додому ж тягне, і їдеш, але потім розумієш, що вже не те, що були батьки, батьків немає, але а воно тягне, поки вже дійшло, що немає до кого їхати. От, ну, так вийшло, що сестра в нас, Наташа, залишилася в селі. Всі пороз'їжджалися, а вона залишилася в селі. Ну і додому тягне, ну, приїжджаєш до кого? До сестри. І приїхала, погостювала, стало на душі легше, і якось воно так було. Спочатку часто їздила, потім уже ж воно трішки якби звикаєш до того, що батьків немає, вже стала рідше їздити. І зараз вже дійшло до того, що це так я собі сиділа і думаю, два рази на рік виходить зараз у мене поїхати. Ще поки чоловік до інсульту, поки він міг за кермом їздити, то ми могли ще там собі викроїти і частіше їздити. А вже як після інсульту він не може їздити за кермом, діти на роботі, в кожного свої справи, то стали рідко їздити. Автобусом я не їжджу, я взагалі не пам'ятаю вже, коли останній раз автобусом їздила. Якось ми весь час їздимо машиною. Ну, Отак. Та й думаю, не було б оце сестри в селі. Не було б до кого їхати. Якось навіть не віриться, що таке може бути, але ж могло бути так, щоб вона поїхала з села також, та і все. Ну, звичайно, <clears throat> все рівно прийшлося б їздити нам в село, бо могилки ж треба доглядати, поприбирати. Зараз сестра з чоловіком прибирають там. Ми раніше було, коли було там час, ну, рідко, також їздили там, коли допомогти. Ну, в основному це на них. Це все прибирання. А так би ми, якщо хто був би саме ближче, то той би їздив, прибирав би, не покинули ж би ми могили таке без догляду. <clears throat> Та й такі, такі спогади у мене. А взагалі, сиджу, думаю, також, ну так воно випливає вже в цих обставинах. Як кололи порося і в школу ще ходили, то це в школу можна не йти, це дуже поважна причина була. Ніхто не сварився з вчителів, спитали, чого не було, порося різали. О, це все, це тут ніяких претензій. І чергу пасти, корови пасти. Це такі дві причини, коли можна було залишитися вдома, і за це нічого не було нам. Ніхто не сварився. Можливо, ще щось вам в селі зніму, ну, десь покажу, де я боса, боса ганяла по, по вулиці, по полі, але не знаю, ну, свіжина ж це ж не тільки поїсти, там це багато роботи, все переробити, але, можливо, там якраз в цей момент, коли хлопці будуть смалити і розбирати, то, можливо, я десь там щось вам і зніму, подивлюся. Так, щось наші собаки тут на вулиці розгавкалися, десь хтось їх нервує. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.